Ви коли-небудь бачили, як слимаки займаються коханням? Бачите, як це рухається? Як медуза. Це капець. Можливо, комусь дасться це непривабливим, однак це природа і, мабуть, мало хто таке бачив. Це я за своє життя вперше таке бачу, тому і відзняв. Думаю, це буде цікаво не лише мені. Ось все втягується всередину. О, роз'єднались. Капець. Це вилізло з слимака зсередини. Дивіться як. Все відбулося. Бачите, органи спарення в них біля рота виходить. Розміщені. Доволі цікаво. Ну окей, не буду заважати далі кохатися. Коротше, незабаром мають бути нові малята. Дивіться, <laughs> що відбувається. Зараз має, мабуть, від'єднати ще ось ця, як би це назвати, ось ця слізь, чи як би це назвати, щоб вони впали донизу. Доволі цікава ситуація.